І всім привіт! З вами GraMitrey, мене звуть Дмитро. Отже, продовжуємо проходження гри Portal. п'ятнадцятий рівень. Так, що маємо? Ага, тобто нам треба потрапити якраз за цю панель, чи як її можна назвати. Ага. І розігналися через портали, і коли якраз пролітаємо через це поле, то портали попередньо знищуються. Так, нам треба сюди. Є літаюча кулька. Так, але якщо, якщо ми проходимо через це поле, портали знищуються, а нам потрібно кульку діставити, доставити сюди. Отже, нам перший портал потрібно ставити тут, потім тут, так. І він вилетів, проходимо. І тепер тут, і тут, так? Є. Все, платформа рухається. Так, йдемо далі. Так, знову там літає кулька, і нам потрібно... Ага, тут показує, що нам потрібно туди. Тут можемо розігнатися, щоб туди перелетіти, але якщо ми так зробимо, то ми не долетимо, да? Треба взяти розгін.
To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy vital testing apparatus.
Так. Це ось цей такий розгін нам треба взяти, да? Якщо я долечу, то перед собою поставити помаранчевий портал треба буде в польоті. Є. Пролетіли. Так, ну, знову ж таки, через це поле портал не поставимо, треба туди дістатись. Ну, а туди вже потім підемо. Є. Так. Кулька відбувається тут, то, мабуть, портал тут. І тут. Ні, тут портал, так? Ну, не дуже точно, але підійде. А туди як? Нам ці панелі не будуть заважати, ні? О, нормально. Так, а тут що?
Ага. Тут їздить така штука. Ага. Не долетів. Треба було дочекатись, доки вона під'їде. Ще не під'їхала. О. Та що ж таке? Поспішив. О, є. О, а тут же літає кулька ця. Чекай, ну. Куди тебе треба? Так, ладно, хай знищується потрохи. Нам треба зрозуміти, чи це просто... Ну, це випускає кульку. Сюди не треба кульку. Так, що можемо? Що кулька потрапила? Та. Так. Ну, ці платформи підіймаються. Подивимося, що там є. Ага. Тобто відкриває... Ось ця кнопка відкриває одні двері, да? Та як він же тут літає? Ага, от сюди треба кульку нам. Та що ж таке? Все, хай розбивається. Бо я тільки собі напаклюжив так. Так, це. І треба буде тут портала поставити. Тобто спочатку натискати на дві кнопки треба швидко. І забрати кульку, нехай летить. Поставимо портали. Встигне?
Did you know you can donate one or all of your vital organs to the Aperture Science Self-Esteem Fund for Girls?
Є.
It's true.
Пожертвувати органи. Та ні, дякую. Хоча що буде у кінці дослідження, хто зна. Може, дійсно розберуть на органи.
Due to mandatory scheduled maintenance, the appropriate chamber for this testing sequence is currently unavailable.
Так, це якийсь шістнадцятий рівень має бути.
It has been replaced with a live fire course designed for military androids. The Enrichment Center apologizes for the inconvenience and wishes you the best of luck.
О, військові андроїди. О, тобто бачимо, що там вже будуть по нас стріляти. Ага, ну тобто от, ага, скло не пробивається. Що нам з цією штукою робити? Валяйся тут. Так, ну через скло не можна ставити портал. Там зараз стріляти по нас може.
Target lost.
А може і не може. Так.
There you. Target lost.
Ну і на сходи можна, хай падає.
Who are you? Don't take care. No hard feelings.
Все.
Deploying.
Так, а що тут? О, тут куби є. А там що? Ну, цю штуку можна. Якщо вона пересувається, її можна звалити на того робота. Або можна ж цього куба звалити на робота, якщо то. Ага, є зверху.
Target lost. Hello. Malfunctioning.
О, є.
Critical error. Hello.
А, та тут підказки навіть є, куди можна покласти. А чого він не падає?
Target lost.
Не в ліс. Тепер нормально.
I don't blame you. Who's there?
Давайте там портал поставлю. О, не той.
Are you still here? I see you. Malfunctioning. Shutting down.
Так, що ми тут маємо? Ого. І знов радіо. Кружка. А це вже не розбивається. Кубів багато не буває, да? А там що? А я зможу залізти туди наверх?
Ай, не завалюйся. Воно ще й хитається. А, ну тут скло. Та ні, наверх ніяк не вийде, там дуже вузько, ми так високо не стрибнемо. Ой. Є таке.
Who's there?
А там ще одна, да?
For your own safety, do not destroy vital testing apparatus.
О. Ну, набагато легше.
Functioning.
А вона прямо дивиться. Ну, куба треба забирати з собою. А, все?
Well done, Android.
Ну, він знищиться зараз.
The Enrichment Center once again reminds you that Android Hell is a real place where you will be sent at the first sign of defiance.
Так, йдемо далі.
The vital apparatus vent will deliver a weighted companion cube in three, two, one.
Куб компаньйон. Що означає куб компаньйон?
This weighted companion cube will accompany you through the test chamber.
Ага. Буде супроводжувати.
Please take care of it.
Його треба берегти. Ну, добре. Треба його сюди, да, донести. А, ну, тобто це. Це вже сходинка для нас.
А якщо тут платформа така, то нам знадобиться, що виходить ця
The symptoms most commonly produced by Enrichment Center testing are superstition, perceiving inanimate objects as alive, and hallucinations.
літаюча штука. Бляха, би не вбила зараз.
The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube will never threaten to stab you and, in fact, cannot speak.
Все, хай туди летить. А, це сюди треба, да? Перший. Першу кульку. Так, а як сюди кубу поставити? І що воно зробило? А, піднімається платформа. А сюди не можна зайти. Чого можна? Що маємо тут? А нічого не маємо. А, тобто це треба буде. Зараз. Ага, сюди треба буде другу кульку. А якщо тут куб поставлю, то одні дверцята. Тут стану другі дверцята. Тобто треба зайти за другою кулькою. Ось тут вона буде. Є? А чого не летить? Чого воно не працює? А та працює. Я ж ту кульку забрав. Але все одно ця не, не хоче працювати. Тоді вже треба чекати, доки сюди долетить.
Ну, встигло.
The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube cannot speak.
Є. Так, ну все, цей куб треба забрати.
In the event that the weighted companion cube does speak, the Enrichment Center urges you to disregard its advice.
Ну так, куб не розмовляє, вона права. І тут ще щось. А тут порталів ніде не... Тут просто його треба... О, попало. Так, а як наверх? А наверх. Просто запригнути на цю платформу. Йой. А, і ось якраз
You did it. The weighted companion cube certainly brought you good luck.
біля початку місії.
However, it cannot accompany you for the rest of the test and, unfortunately, must be euthanized. Please escort your companion cube to the Aperture Science Emergency Intelligence Incinerator.
Ага, тут відкриваються двері. Знищити куб. Ого. Ну, будемо чесними, він нам дуже допоміг.
You euthanized your faithful companion cube more quickly than any test subject on record. Congratulations. The experiment is nearing its conclusion.
Так, вісімнадцятий рівень.
The Enrichment Center is required to remind you that you will be baked, and then there will be cake.
Тортик нас чекає. Тортик — це добре. Так, тепер треба наверх. А тут не ставиться. А тут що? Це просто порожня кімната, як минулий раз. Знову радіо. О, двері. Двері можна, скоріше відчинити, чи ні? Ні, ці не працюють. Так, стрибати тут не можна, бо в рідину потрапимо і помремо. М, чиясь рука. Відбиток. Від руки. Нам потрібно далі. Туди портал і сюди портал. Є. Ага, і тут ставиться.
Так, ну ми прийшли звідси. Нам туди. Так, нам туди. Йой. Тут можна розгін взяти. Щоб... Ага, щоб туди вилетіти. І тут же вихід буде до наступного рівня. А кнопка там, добре. Ну, там ніде портал не поставити, да? Ну, не просто ж так тут кнопку поставили. Ага, тобто воно ще й на час відкривається. Так, чекайте, назад. Так, ну ця кулька, по ідеї, може вбивати, да? Та йолки-палки. Давайте в цю сторону зайдемо. Так, от тут точно буде портал, да? Ага, він спочатку там поставить, да? Ну, кулька, скоріш за все, має вбити ці. Або зіб'є хоча б. Да, збиває. Ні, не встиг. Давайте так. Тепер тут. І ось тут. Да, вбила. Вбила. Залишилось. О, встиг. А чого не попало? О, а цей попав. Так, що нам далі? Ага, тобто якщо ми натиснемо, відкриється... А, і сюди треба кульку встигнути. Тобто спочатку треба... Чого? А, тут стояв портал, воно вбило, добре. Зрозумів.
Так, ну зараз тоді нехай стоїть тут. Поки буде летіти кулька з синього порталу вилетить, треба встигнути натиснути. Так, є. О. Є таке діло. І що ж то? А, платформа почала їздити. Так, ну давай, повертайся. Так, і наверх ми не запригнемо. Не получиться, а донизу получиться, це ми активуємо той вихід. А нащо нам ще треба куб забрати? Ну, відкривається, так. І що? Так, але туди можна буде порталом перейти. А, і він якраз, якщо там поставити портал, коли він буде стояти наверх дивитись, то через цю платформу можна буде взяти велику швидкість польотом до неї. Пробуємо. Треба вийти спочатку. Так, ставити тут портал. І влітаємо. Є. О. Але все одно, щоб назад піти, треба. Треба тут поставити. Відкрити прохід. Можна тут портал ставити. Ай, не той. Все, прийшли добре. Так, і знову на вихід, щоб... Ага, і куба ми вже не забираємо. Так, ну на цьому, думаю, ми зупинимось. Продовження буде якраз же незабаром наступній серії. Дякую за перегляд. Якщо вам подобається такий контент, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І віримо в З С У. Нехай щастить.